Юля, ми вас віримо! Юля Володимирівна, ми вас віримо! Ми віримо в вас, Юля Володимирівна! Закарпаття з вами!
Я просто не дотягнуся.
Юля, ви наш президент, ви наша надія!
Дякую дуже.
Хай вам Бог помагає!
Дякую.
Хай вам Бог помагає! Ми з вами! Ми все за вас будемо молити, Юля Володимирівна! Ми вас просимо! Ви одна надія, Юля Володимирівна!
Дайте вийти! Дайте вийти людині! Обережно. Відійдіть, будь ласка, люди! Машина виїжджає, відійдіть! Відійдіть!
Все нормально. Все нормально.